Планета кіно – це щось.
Що тут відбувається?
Ви Тереза, власниця цього будинку? Це відзнака від уряду.
Відзнака.
Так, через ваш вік.
Коли це старіння стало чимось визначним?
Перевірка документів.
У мене ще три роки в запасі.
Вам треба негайно йти до міської ради. Ясно?
Мені їхати в цьому зморшковозі?
Ти ж знала, що поїдеш до колонії.
Я не знала, що це буде так скоро. Ще є речі, які я хочу зробити.
Що сталося з жінкою, яка приходила помитися?
А ти? Що ти збираєшся робити в таке оті?
Я хочу забезпечити собі місце в раю.
Але що ти хочеш зробити з грішми?
Я куплю собі свободу, перш ніж мене арештують. А літати страшно?
Чим стрьомніше, тим крутіше.
Ти не боїшся поліції?
Ніхто не може мене зачепити.
Не дозволяйте ставати вас на шляху.
Давай, давай! Кажуть, воно має магічні сили. Ти зможеш побачити майбутнє. <laughs>